Надвечір у польовий табір приїхав Прокіп Тетеря. Високий, сутулий, у брезентовому плащі, він ходив із сажнем по полю, заміряв виоране. Надряпали, як ворона, пазурами. Дві пари волів греблося, а толк який? А щоб вам булька з носа вискочила, лаявся він. Ти увійди в положення і прикинь головою, дибав за ним Охрім з перев'язаною шиєю. Як я, приміром, буду орати, коли мені накинули такого погонича, як Денис? Я йому кричу «соп», а він верне цабе. Я йому кричу «поганяй биків», а він тріщиться по боках, чи де заячий хвіст не показався. Ружжо з собою приволік, бички його бояться. Довелося мені вогнепальну зброю носити. Я, правда, був на фінській, до оружія звик, та не до такого, як у Дениса. Дуло в двох місцях тріснуло, курки мотузям прибичовано, так і жди, що ось бабахне голову знесе. Яка тут оранка, коли живу смерть за плечима носиш? Ти мені хріноване не городи, а як послано тебе орати, так ори. Ти розумний вказувати, а попробуй сам. Норми такі попридумували, що доки віл виконає, сам ляже в борозну. Не твого розуму діло, та на мої руки. А ти що хочеш, щоб плуг сам орав, а ти тільки штани підсмикував? Що я тепер у зведенні напишу? Бодай ти сказився. Сонце заходило червоно, на вітер. На тлі вечірньої заграви чітко вимальовувався хутір Вишневий. Кострище заходу поступово гасло, із степу вже підкочовувала густа і чорна, як вода у весняну ніч, темрява. Ось не стало видно ні хутора, ні полтавського степового шляху, тільки невиразно бовваніла табірна хата, в якій збиралися ночувати орачі. Метрів за 40 від неї хлопці розіклали багаття, варять вечерю в казанку. Чистим вогнем палахкотить сухе галуздя, і в його відсвітах рухаються важкі й незграбні людські тіні. Кашоварить Охрім, закотивши обтріпані рукава своєї куцини, крає на дощечці сала для засмажки. Марко чистить картоплю, Тимко носить оберемками сухий бур'ян, пильнує, щоб не погасло вогнище. Денис, повернувши кучмату голову до тепла, спить на кожусі. Іноді він прокинеться, помружить очі на вогонь, спитає, чи не зварилося, і знову дрімає, як ліниве рябко на прив'язі. Закінчивши краяти сало, Охрім вимиває в мисці пшоно і висипає в казанок. Шшш! Вимовляє вода і випускає на поверхню білу піну. Охрім збирає її дерев'яною ложкою, у якої ручка зроблена в вигляді риб'ячого хвоста. Тимко присідає на купу сухого бур'яну, згорнувши на грудях руки, дивиться замріяно на вогонь. Зараз же за вогнем у степу зяє чорне провалля ночі, яке гасить літаючі іскри. Ге-ге, каже Охрім, дивлячись на ті іскри. Ніч така, що тільки циганам коні водити. Вони тепер не показуються. Де там, он у Дейкалівці самого найкращого жеребця в артілі вкрали. Брехня. Якби ж, а то зустрічав на базарі свояка, так розказував, що вночі вивели з конюшні, і ні слуху, ні духу. Хіба вони відьмаки, у повітрі з кіньми літають. Слово у них таке на язиці, закляни, і тоді хочеш 100 років шукай, то не знайдеш. Бреши, З хрускотом потягся Тимко, розлягаючись на бадилинні. А я тобі кажу правда, ману таку на чоловіка напустять, що сам не знаю, що робить. Мій покійний дід розказував, що одного разу заїхали до нього цигани ночувати. Він їх пустив, коней вівсом нагодував, напоїв, а циганам того мало. Давай його чорною магією морочити. Як не даси, кажуть, на дорогу 5 мішків вівса, то таке тобі зробимо, що все твоє господарство згорить, а ти в півня перевернешся і будеш кукурікати. І не встиг дід нічого сказати на ті слова, як один старий циган уже став чаклувати. Як дмухне люлькою, як сипане іскрами, так уже й вікон не стало видно, і полум'я аж танцює в хаті. Злякався дід, повів у комірчину, до ніг їм падає. Беріть, каже, все, що є, тільки не перекидайте мене в півня, бо мені сусіди на другий же день голову отшабатують. Дід собі в комірчині овес видає, а баба в хатині ніяк від циганок не відчепиться. Пристали з ножем до горла, де золоті дукачі заховані. Баба хреститься і молиться, що немає ніяких дукачів, а вони мантурять, і вже одна циганка вийняла з пазухи якийсь капшучок, розшморгнула його і каже: в моїй руці засушена жаб'яча лапка, вона чари знає, скарби шукає, великих грішниць насмерть убиває. І стала тією лапкою по хаті водити. Як тільки циганка сотворила теє ворожбитство, баби лице почорніло, з рота виступила піна і стало їй так трясти, що місця собі не знайде. А як очунялася, то побачила, що скриня розкрита, і не тільки дукачі, а й керсетки, і вишиті сорочки, і полотно, все к лихій мамі позабирано. Вискочила вона на двір, бачить, лежить дід посеред обійстя на купі соломи, чумацьких пісень виспівує. Баба давай його штовхати та вговоряти, щоб рушав циган здоганять, а він своє робить, співає та на волів гейкає, так наче на ярмарок їде. Догадалась тоді баба, що то на нього нечисту силу наслано, покропила свяченою водою, і дід відійшов. При цих словах Денис підвів голову і вже в який раз запитав, чи не зварилося. Бачиш, що ні! Сердито відповів Охрім, мішаючи ложкою в казані. Денис хвилю сидів, задумавшись, потім почепив рушницю на плече і, не сказавши нікому й слова, кудись пішов. У відсвітах вогнища деякий час видно було його постать, що віддалялася, а згодом і зовсім зникла в темряві. Після його відходу деякий час панувала мовчанка. Марко підсунувся до вогню, який уже горів не так буйно, як раніше, вигріб паличкою кілька картоплин, обчистив їх ножем від попелу і став їсти, смачно похрумкуючи підпеченою шкіркою. Всі сиділи задумавшись. Ні Тимко, ні Марко, ні, мабуть, сам Охрім не вірили в нечисту силу, але в цю весняну теплу ніч, огорнені темрявою широкого степу, вони раді були послухати страшні бувальщини, що чудово вимальовувалися в уяві людей біля загасаючого вогнища, під тихе полускування сухого бур'яну і рівномірне шульпотіння кулеша в казанку.